Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, росіяни усю ніч тероризували дві громади Нікопольщини – Червоногригорівську та Марганецьку. Били із ураганів, градів та важкої артилерії. Випустили по мирних мешканцях понад 50 снарядів. У Марганці постраждала восьмирічна дівчинка. У місті пошкоджені до 20 приватних будинків та господарських споруд, кілька автівок і 4 лінії електромереж. У Червоногригорівській громаді один будинок зруйнований, 20 понівечені. Побиті з десяток господарських споруд, автівки, обірвані 6 ліній електропередач. ДЕТАЛІ обстрілу з'ясовують. Також росіяни у ніч на 22 грудня вдарили по Миколаївщині. У ОВА повідомили, що внаслідок ракетного обстрілу населеного пункту Очаківської громади пошкоджено житлові будинки. Постраждалих, на щастя, немає.